Аватар 2009. Історія, що перевернула світ кіно. У 2154 році людство опинилося на межі. Земля виснажена, ресурси вичерпані, а єдина надія – інша планета. Так люди знаходять Пандору – неймовірно красивий, але ворожий світ, де мешкає народ Наві. Високі, блакитношкірі воїни живуть у гармонії з природою та поклоняються богині Ейві. Для людей ж вони лише перешкода на шляху до здобуття дорогоцінного мінералу – уноптанію. Щоб дослідити цей світ, вчені створюють аватари – гібридні тіла, якими можуть керувати люди. Саме так Джейк Саллі, колишній морпіх, що втратив здатність ходити, отримує другий шанс. У тілі аватара він знову відчуває свободу руху та знайомиться з Пандорою на власні очі. Та справжнє випробування чекає його попереду. З одного боку, корпорація RDA, яка обіцяє повернути йому ноги в обмін на зраду довіри Наві. З іншого – Нейтірі, донька вождя, яка відкриває йому світ любові, віри та справжньої єдності з природою. З часом Джейк стає не просто спостерігачем, він перетворюється на воїна, готовий битися за народ, який прийняв його. Його вибір призведе до грандіозної битви, де вирішиться доля Пандори. Чи зможе він стати легендарним Торук Макто, вершника, якого Наві вважають обраним? Великі жертви, запеклі бої та віра в силу природи – усе це чекає у фіналі, який змусить тебе затамувати подих. «Аватар» – це більше, ніж фільм. Це емоційна подорож у світ, де кожен кадр дихає життям. Це історія про любов, зраду і боротьбу за право жити у гармонії з природою. Якщо ти давно не переглядав «Аватара», цей момент настав. Повернись на Пандору та заново відчуй магію, яка змінила кіно назавжди.